Навіщо Росія створює загони юнармії на окупованих територіях півдня України? Чим це небезпечно для українських дітей? Як російські окупанти формують так звані добровольчі батальйони на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей? І чи є охочі до них долучитися? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили створили у Генічеську Херсонської області відділення російського руху «Юнармія». Про це четвертого листопада повідомили у створенні окупантами так званій адміністрації захопленої частини Херсонщини. У повідомленні зазначено, що організація буде проводити так звану військово-патріотичну підготовку дітей Херсонської області. Відділення «Юнармія» російські окупанти створили також у Мелітополі. Про це шостого листопада у своєму телеграм-каналі повідомив мер міста Іван Федоров. Він зазначив, що російські окупаційні сили посилюють ідеологічний тиск на дітей і молодь на тимчасово окупованих територіях. За словами мера Мелітополя, у школах навчають за російськими підручниками з відповідним тлумаченням історії. Старшокласникам планують викладати початкову військову підготовку, тобто готують до можливої участі у так званих добробатах, вважає Іван Федоров. Також мер додав, що на базі створеного російськими окупантами так званого університету формуються загони «Юнармія», організації, що діє під керівництвом Міністерства оборони Росії, написав Іван Федоров. Він назвав цей процес мілітаризацією дітей. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець сьомого листопада заявив, що викликає хвилювання мілітаризація освіти і російська пропаганда, яка направлена на українських дітей. Адже Росія такими діями виховує у неповнолітніх ненависть до рідної держави та бажання мститись за війну. Але не росіянам, а Україні, написав омбудсмен. Він додав, що метою окупантів є позбавлення дітей можливості виявляти українську ідентичність. Також, за словами Дмитра Лубінця, можна говорити, що такі дії є проявом геноциду та однією з форм примусу до подальшої служби у Збройних силах Росії, що свідчить про ще один воєнний злочин росіян. Нагадаємо, що двадцятого вересня призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо оголосив про створення у регіоні так званого добровольчого батальйону. Призначений окупантами так званий заступник голови адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов шістнадцятого жовтня розповів, як формується цей батальйон.
Напоминаю, что батальон собирается из людей исключительно по собственному желанию. Мобилизация на территории Херсонской области, подчеркиваю, принудительной, не существует.
Призначений російськими військовими представник так званої військово-цивільної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов двадцять сьомого жовтня заявив, що кількість охочих вступити до так званого добровольчого батальйону у цьому регіоні нібито збільшилася після введення президентом Росії Путіним на окупованих територіях воєнного стану. Рогов зазначив, що до батальйону начебто записалося понад двісті осіб. Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його даними, на захопленій території цієї області немає охочих долучитися до батальйону окупантів.
На території Херсонської області вони намагалися створити батальйон імені Маргелова, тобто був анонс, що цей батальйон буде створений, але вони ж хотіли створювати його з місцевих добровольців, скажімо так. А виявилось для окупантів, що таких немає на Херсонщині, що настрій там протилежний. Тому, ну, я впевнений, що вони спочатку знали, що це буде насправді фейком, а не батальйоном, що вони не зможуть його сформувати. Але ж пішла по Російській Федерації така волна створення цих добровольчих батальйонів, тому е, от колаборанти керівництва Херсонської області, так зване, вони просто хотіли зробити картинку для Москви, що вони так само приймають в цьому участь. Але насправді ніякого батальйону, за нашу інформацію, створено не було, тому що немає бажаючих.
Також політик вважає, що російський рух «Юнармія» не зможе поширити свою діяльність на окупованій частині Херсонщини.
Ви знаєте, я думаю, що все це на це виключно на папері і для власної аудиторії зробили вони такий контент, скажімо, що ніякої там юнармії, юнармії вони не могли створити реально на Херсонщині. Могли створити якусь от, от картинку, знаєте, там когось дітей, місцевих колаборантів, одягнути в цю дитячу військову форму, це, це, це абсурд. І там так само зробити якісь там фотографії та відео з ними. Але так, щоб саме такий рух створити, ну це не те місце, де вони це могли б зробити, тому що, ну, я ще раз хочу сказати, там настрій протилежний. Там, там живуть українці, які дуже чекають З С У, яка юнармія.
Директор Центру стратегічного розвитку території із Мелітополя Андрій Орлов розповів, що російські окупаційні сили зараз збільшують ідеологічний тиск на жителів окупованих територій, в тому числі на дітей і молодь.
Так, наприклад, в школах відбувається навчання за російськими програмами, воно нав'язується, а базовими предметами, якщо звернути увагу на це, стає історія, історія Росії, тощо, предмети, пов'язані з культурою, з мовою. Тобто це все елементи ідеологічної вже роботи, яка проводиться на цих територіях.
Ставка в першу чергу робиться на населення, яке не має будь-якої можливості виїхати з окупованих територій. Старшокласникам, наприклад, закладають основи вже початкової військової підготовки. Їх готують до можливої участі в тих самих добробатах або в юнармії. От. А точніше, якщо прямо казати відкритим текстом, їх готують до участі у війні. Тобто, щоб вони вже, якщо треба, захищали ті самі території. Те ж саме відбувається на базі вишів, тобто готуються загони тієї самої так званої юнармії, тобто де молодь, де молодь може бути включена до офіційних військових якихось, їх офіційних військових угрупувань.
Експерт зазначив, що, за його даними, жителі окупованої частини Запорізької області також не проявляють бажання щодо вступу до так званих добровольчих батальйонів, створених російськими окупантами.
В Мелітополі чисельність такого батальйону повинна була б становити три тисячі осіб. Але, але люди дуже, відповідно, неохоче або, скажімо так, взагалі не хочуть брати участь у таких програмах. І людей виловлюють на вулицях, затримують машини, утримують машини, тобто, і вручують повістки, щоб люди, чоловіки, відповідно, від вісімнадцяти років, йшли до комендатури, йшли до так званого військкомату і отримували вже там якісь накази з приводу участі у цих званих добробатах. От. Але людей настільки мало, що окупаційній владі навіть, навіть доводиться розміщувати е, якісь е, повідомлення, оголошення, і навіть на платформі о ел ікс бачили такого роду повідомлення.
Спробу російських окупаційних сил створити добровольчі батальйони Андрій Орлов назвав провальною.
Таким чином, окупаційна влада і їх куратори з ер еф в першу чергу максимально намагаються перекрити власні втрати на фронті, тобто не демонструючи при цьому статистику втрат громадян ер еф, які мобілізувалися, які беруть участь у, брали, точніше, участь у війні з Україною. Тобто, щоб всередині країни ця інформація не поширювалася. І таким чином вони знижують і рівень соціальної недовіри до влади, тобто немає такої інформації, що багато загинуло, да, і знижують рівень протестних настроїв всередині країни з приводу тієї самої мобілізації.
Через долучення жителів окупованих територій до воєнізованих формувань Росія намагається знищити місцеве населення, вважає експерт.
Це фільтраційні заходи, це зрозуміло. Це е, заходи, е, які дозволяють окупаційній владі м, зменшити кількість населення, прямо скажемо, зменшити кількість населення, що знає, що таке жити в Україні, що знає, що таке жити за українськими стандартами життя і законами. От. А по-третє, слід зазначити, що е, ці заходи певним форма, це заходи певним, певного формату роботи з все ж таки населенням, яке має сепаратистські настрої, але е, з такого форма, з, з, з таким підходом, мовляв, е, хотіли жити за російськими законами, хотіли жити з Росією, то треба платити, треба е, довести свою відданість. І їм дають такий шанс, скажімо так, тобто працювати з цим всім. А загалом, якщо це все максимально брати у повному масштабному такому форматі, це все пропаганда війни, це все пропаганда вбивства. І відбувається, ну, в принципі, відбувається винищення того населення, яке на сьогодні мешкає на цих територіях, тобто зменшення чисельності і, в першу чергу, це, на жаль, стосується молоді, тобто винищення майбутнього, майбутнього цих територій.
На думку Андрія Орлова, російські окупанти через ідеологічну роботу з дітьми намагаються вплинути також на їхніх батьків.
Відомо те, що в, наразі відбуваються такі невеличкі навчально-демонстраційні або уроки, або заходи, да, до участі в яких залучаються військові Р Ф або представники спецслужб, які приходять до навчальних закладів і нібито в такому ігровому форматі дозволяють дітям тримати зброю, бачити, як нею користуватися. І все це відбувається, відповідно, на фоні ідеологічної роботи, тобто пов'язаної з тим, що ти можеш захищати родину, батьківщину треба захищати і так далі, а твоя батьківщина – це Р Ф. Тобто це все нав'язується і під впливом загальним, під загальним інформаційним впливом, а діти у будь-якому випадку теж долучаються до цього інформаційного впливу, вплив пов'язаний з війною взагалі, з агресією якоюсь, да?
Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв розповів, що йому відомо про російський рух «Юнармія».
Юнармія – це в Росії юнацька організація, воєнно-патріотична організація, як вони говорять. А, ну, і, наскільки я знаю, зараз взагалі по Росії а, мільйон, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч дітей, юнаків, які є членами цієї організації «Юнармія». А, ну, я постійно порівнюю, я називаю цю юнармію як Путін-Югенд, а, тобто це по аналогії з нацистською Германією, Німеччиною, коли в часи нацистської Німеччини Гітлер створював Гітлер-Югенд і таким чином виховував юнаків для того, щоб вони були, скажімо, проносили ідеологію нацизму і потім їх використовують на війні.
Експерт нагадав, що Росія в окупованому Криму теж поширила діяльність юнармії.
В Криму вони створили і юнармію в кожній практично школі, і за допомогою юнармії вони завлекають юнаків, вони проводять з ними різні там зарниці, різні такі змагання, а навчають їх використовувати зброю, а також їх використовують на різних парадах, там, заходах. І їх, їм надають, ну, ми розуміємо, яку історію, це радянська історія, там і прапор використовується такий от з радянськими символами. А, а також в окупованому Криму вони почали активно відкривати і кадетські класи, і казачі класи. Тобто ми бачимо, як вони мілітаризують дітей, як вони мілітаризують юнаків.
Ескандер Барієв також зазначив, що російські окупаційні сили в Криму готували молодь до війни з Україною усі вісім років окупації.
Вісім років це, ну, наприклад, коли були, був, був окупований Крим, ну, дітям, які, наприклад, пішли в українські класи, в українську школу, їм було там шість-сім років, років. А через вісім років їм вже стало там п'ятнадцять, сімнадцять. От зараз багато дітей, які, ну, яким було на момент окупації там десять-дванадцять років, вони навчалися в українській школі. Зараз вже по двадцять, по вісімнадцять років. Тобто їх е, беруть, там, при, призивають до лав російської армії, а потім і їх, е, ну, скажімо, з ними постійно спілкуються для того, щоб він, вони підписували контракти, а потім їх використовують в війні проти України.
Експерт і аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько зазначив, що тоталітарні режими зазвичай роблять акцент на ідеологічній роботі з дітьми.
Це Радянський Союз. Там була побудована ціла величезна система. Жовтенята, піонери, комсомольці. І нам потрібно це обов'язково запам'ятати, тому що російська держава перейняла дуже багато із цієї. Ще відомо так звані баліли, тобто італійський фашизм. Він також побудував свою дитячу організацію, яка посилалася. Ну і знаменитий Гітлер-Югенд, без якого неможливо ж знову-таки казати, тому що а, дуже часто знов-таки російська держава будує свою патріотичну а, Виховання, патріотичне виховання дітей на прикладах піонерів-героїв. А в Німеччині були трохи інші. Тобто знамениті розповіді, коли з криками «Хай Гітлер», з фаустпатронами дванадцятирічні діти стріляли по радянських танках. Ну і ми можемо продовжувати далі. Це комуністичний Китай з своїми знаменитими хойвенбінами, а Красні кхмери, де діти були практично величезною кількістю в армії.
Олег Охредько розповів новинам Приазов'я, яку інформаційну роботу проводять російські окупанти з дітьми під час перебування їх в юнармії.
Ну, по-перше, Росія – це супердержава. Друге, Росію потрібно захищати, і захищати будеш саме ти. Третє, захищати від кого? Від ворога. І хто ворог? А ще починаючи з шістнадцятого року в Криму активно поширилося, що ворог Україна. Ну і є ж глобальний ворог, таке суперзло, це Сполучені Штати Америки та а, НАТО. І дітей починають виховувати. Причому це виховання поєднує як теоретичні, це лекції, розповіді, ну, буквально величезна кількість. І закінчується практикою. А практика, звичайно, це зброя. Зброя, не просто зброя, так можна сказати, подивитися, погратися, а дійсно використання бойової зброї, починаючи від автоматів, закінчуючи, наприклад, там, гранатами та важкою зброєю, тобто коли запитують. І таким чином юнармія формує певну кількість людей, дітей, які готові вбивати. Ну, самий яркий приклад – це так званий керченський хлопець, який пройшов підготовку в юнармії. Це стрілок, який вбив десяток дітей. Ось він пройшов військову підготовку якраз в цій юнармії.
Втім, у Росії мілітарна складова присутня не лише в діяльності юнармії, зазначив експерт. І цю практику намагаються запроваджувати на окупованих територіях, зокрема і в Криму.
В самій системі освіти зараз буквально йде такий бум створення кадетських класів, казацьких класів. Для прикладу, в Білгородській області там повинно бути чуть ли не в кожній школі ці кадетські класи. Причому це, якщо раніше це були кадетські класи там з п'ятого класу, то зараз це вже перший клас. А буквально на тому тижні знов-таки прийняли присягу в кадетських класах юнармійці, понад п'ятдесят дітей в Севастополі. Ну, з помпою, як воно, тобто завжди, тому що це дуже зручно. І так, є в системі освіти буквально військові класи. Це вже тисячі класів, які існують. Причому вони різні. Є кадетські класи, є казацькі класи, є класи слідчого комітету, є пограничні класи. Дуже цікавий предмет є як і в Україні, так і так основи безпеки життєдіяльності. Так от цілий розділ основи безпеки життєдіяльності а, присвячений володінню зброєю.
Діти, які виросли у такій системі, після закінчення школи готові йти воювати, вважає Олег Охредько.
Діти, які на протязі десяти років навчаються, чи одинадцяти років, чи дванадцяти років навчаються в системі освіти, вони вже готові морально йти до російської армії, вбивати, ну, так зване в лапках захищати а, свою державу. І яркий приклад ось а, те, що відбувається зараз в Україні, коли оці добровольці з Криму, це також вихованці а, юнармії і інших парамілітарних організацій. Ну і на останнє, Росія, тоталітарна держава, не може бути, щоб існувало багато різних напрямків. Там юнармія, ще щось інше. І буквально цьому році була створена єдина дитяча організація, яка ще не має назви, але туди увільються всі а, дитячі організації шкільні, які є. І це буде єдиний монстр, якому буде, я думаю, обов'язково, як і в Радянському Союзі участь, як і в «Жовтенятах», в «Піонерах». І ось це і буде знов-таки єдина централізована організація.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що російські окупаційні сили намагаються створити загони юнармії і у Маріуполі.
В Маріуполі окупанти разом з колаборантами також цей процес там створюють, але це така нечисельна якась якісь угруповування, тому що там на фото одні й ті самі люди, і, власне кажучи, ну там я, я не думаю, що можна казати про якусь там велику кількість. Це таке більше про піар та показуху з боку окупантів та колаборантів.
Втім, певна частина жителів, які залишилися у місті, підтримують дії окупантів і співпрацюють з ними, каже депутат.
Це менша частина від тих, хто залишився, але тим не менш вони е, є. І, власне кажучи, там вчителі, які залишились е, співпрацювати з окупантами, е, вони є основними ретрансляторами російської пропаганди для дітей. І <clears throat> ми знаємо декілька там примусових речей, коли там вивчають історію Росії діти. Тут, ну, тобто е, всі ці пропагандистські речі вкладають у мізки е, дітей для того, щоб потім сформувати е, такий аналог, як це було е, у Донецьку, коли там ціле покоління е, дітей вже виросли і, власне кажучи, у Маріуполі частина цих людей, там, яким було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, прийшли вбивати мирне населення міста Маріуполя. І це такий, на жаль, був приклад.
За інформацією Дмитра Забавіна, у Маріуполі небагато охочих воювати на боці Росії.
Тому росіяни там спонукають грошима додатковими, тобто пропонують там якісь певні кошти для того, щоб спонукати маріупольців йти воювати. Також нам надали буквально вчора інформацію стосовно того, що приблизно тисяча маріупольців зараз набирають, які повинні їхати і будувати лінію оборони ще одну під Херсоном. Ну, це працівники комунальних закладів і це працівники е, нібито працюючого заводу імені Ілліча. Тобто їм пропонують їхати у Херсон, е, у, не у Херсон, а у Херсонську область, на лівий берег е, Херсонської області, будувати лінію оборони. І за це їм е, платять там е, додатково ще по п'ять тисяч, пропонують платити додатково по п'ять тисяч російських рублів.
Випадки мобілізації чоловіків у Маріуполі поодинокі, каже депутат.
Вони беруть людей з якимось військовим досвідом у минулому, ті, хто десь служив там у Радянському Союзі ще. І, власне кажучи, тихенько їх призивають для того, щоб вони вливались у ряди так званої армії. І, власне кажучи, це не роздувають та не афішують для того, щоб не було якогось там критичного сприйняття з боку місцевого населення. А більше вони роблять акцент на ось такі пропозиції, де люди можуть підзаробити гроші.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.